А от деякі тролейбуси вирішили не чекати окремої смуги і захопити тротуар. Шокуюча аварія сталася на очах наших журналістів. Рогатий із пасажирами влетів прямісінько в зупинку. Велетень повністю перекрив рух пішоходам. Про причини та наслідки цієї ДТП розкаже Богдан Лазука.
Навіть на тротуарі не можна почуватися у безпеці. Що вже казати й про машини, якщо сюди може виїхати навіть тролейбус. Вражаюча аварія посеред білого дня. Вулиця Щербакова у столиці. Рогатий фактично повністю перекрив пішохідну частину. Лише дивом, кажуть свідки, у ДТП ніхто не постраждав. Інший учасник аварії – вантажівка. Також вилетіла на тротуар. Шофер важковаговика каже, не винен, адже його нахабно підрізали.
Я ехал, троллейбус стоял на остановке. Я троллейбус обходил с левой стороны. Впереди троллейбуса выскочила легковая, я вправо пошел, и троллейбус тронулся, и все.
Свідок автопригоди теж підтверджує слова водія КамАЗа.
Его подрезали, и тот, кто его подрезал, убежал, и из-за него получилась такая вот ситуация.
А ось водійка рогатого чомусь відмовилась від будь-яких коментарів. Певно, досі не може отямитись після ДТП. Як аварія произошла?
Ніяк.
Лобове зіткнення на проспекті Паладіна. Водій ось цього легковика не зорієнтувався і вилетів просто на зустрічку. В результаті в нього влетів ось цей кар. На час прибуття джедаїв швидка вже забрала водійку Рено. Вона отримала серйозні травми. А ось винуватець трощі тільки розбив лоба. Появі нашої камери чоловік аж ніяк не зрадів.
Я хочу сказать, что вы шли где-то что-то дальше там сфотографировали. Идите отсюда.
Водій так агресивно поводиться з двох причин. Перша – це ось цей знак, який чітко вказує напрямок руху. Ну а яка друга причина, ви зрозумієте зі спілкування з пасажиром, який виявився більш говірким.
Я пассажир был справа, не могу сказать. Выехали, кто-то что-то перепутал. Выезд. Оказались на встречном движении, и все. Оказались на встречном движении.
Оказались на встречном движении.
Нечітка вимова, сповільнені рухи. Схоже, пасажир та водій сильно втомилися. І ця втома не від складного робочого дня. Нашу підозру підтвердив інспектор ДАІ, який запропонував водію пройти тест на вживання оковитої.
Алкотестер продувати будете? Ви або будете продувати, або ви відмовляєтесь від проходження огляду.
Я відмовляю.
Водій відмовився, отже, згоден з тим, що сів за кермо на підпитку. Тепер чоловіку загрожує не тільки адміністративна, а й кримінальна відповідальність за завдані тілесні ушкодження.